Апартель Шаян – це шикарний готель не тільки для відпочинку, а й для величезної профілактики і оздоровлення цілого ряду захворювань шлунково-кишкового тракту, печінки, підшлункової залози і кишківника. Я лікар-терапевт з 48-річним стажем, кандидат медичних наук. Запрошую вас в готель «Апартель Шаян», в якому ми проводимо консультації, лікування мінеральними водами, використовуємо цілий ряд водних процедур, а саме підводний душ-масаж, перлинні ванни, загальний масаж, лікувальні мікроклізми з травами, соляну кімнату, інгаляції з мінеральними водами, а також покращуємо статеву функцію у чоловіків методом локального від'ємного тиску. В нашому готелі чудові умови для проживання, відповідне якісне збалансоване харчування і також чудовий персонал, який допоможе вам не тільки відпочити, а і здоровитись. Запрошуємо вас в готель «Апартель Шаян», адже здоров'я – це найцінніше, що ми маємо в нашому житті.